Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. І зараз у студії програми «Про головне в деталях» можемо поспілкуватися з депутаткою Івано-Франківської обласної ради Марією Савкою. Пані Марія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо, в принципі, нашу розмову щодо підсумків цього року повномасштабної війни. Я знаю, що він вплинув на всіх у нас, і в тому числі і дещо змінив і вашу сферу, оскільки я знаю, що ви активно займалися волонтерством протягом цього року. Які би, можливо, ви такі найбільш вагомі завдання, які ви ставили перед собою протягом цього року, вдалося виконати, і що вважаєте пріоритетами?
Ви знаєте, ця війна, вона змінила нас. Вона змінила наші родини, вона змінила нашу державу. Ніби війна витала в повітрі, ми розуміли, що вона може бути, але от коли вона почалася, для кожного з нас це було стрес, це був шок, від якого треба було якнайшвидше отямитися і починати рухатися вперед. Допомагати як нашим військовим, так і тимчасово переміщеним особам. Ви знаєте, десь вже зразу в п'ятницю, на другий день, пам'ятаю, що я поїхала до Рогатина, це якраз мій округ, зібрала керівництво громади, депутатський корпус, і ми на базі школи-ліцею братів Рогатинців вже зробили центр, де в той же день почали збирати продукти, речі теплі. І вже в понеділок зранку ми першу фуру відправили в Івано-Франківськ. Я пам'ятаю, тоді якраз Ігорю Лукинєву ми її передали. Тобто це такий був перший крок. Потім вже багато волонтерів почали цими напрямками займатися. В себе десь безпосередньо на підприємстві я заступник з комунікації. І якраз цей напрямок передбачає тісну взаємодію якраз по допомозі і переміщеним особам, і нашим військовим. Насправді, з початку війни ми тісно працювали з Міністерством оборони, ми тісно працювали з Міністерством охорони здоров'я, десь направляючи фінансовий ресурс саме на той час найнеобхідніші предмети, про які нам просили допомогти в фінансуванні. Переміщені особи. Також ми закупили велику партію продуктів і паралельно направляли фури в прифронтові області і допомагали владі для тимчасово переміщених осіб. Тобто багато з наших працівників, вони пішли добровольцями на фронт. І без сумніву, що їм потрібна була допомога. Але десь на якомусь етапі ми розуміли, що така точкова допомога, вона потрібна, але не є конче ефективною. І коли керівник юридичної компанії «Моріс Груп» Андрій Романчук десь об'єднав бізнес в допомозі в координаційний центр Save Ukraine Now, Це стало насправді от такою стратегією, дорожньою картою, як допомагати. В чому це полягало? Це полягало в тому, що ті воєнізовані наші підрозділи, які формувалися на Івано-Франківщині, вони мали певну потребу і в предметах обмундирування, і в предметах іншого напрямку. Вони складали цю потребу, відправляли в координаційний центр, а бізнес, який об'єднався навколо цього координаційного центру, спрямовував туди фінансовий ресурс. Професіонали, люди, які твердо мали зв'язки із зарубіжжям, в дуже короткий термін, за доволі низькими цінами, які існували на ринку, закупляли цю потребу, і наші підрозділи таким чином були укомплектовані. Це тривало, триває і буде тривати. Знаєте, і от якраз в п'ятницю минулу відбувся підсумок роботи цього координаційного центру. В Короля Данила відбулася ця зустріч, що надзвичайно приємно, вона от пройшла через мене. Були військові, керівники наших військових підрозділів. Фактично 80% часу говорили вони. Це було дуже важливо, значимо для кожного, хто був присутній на цій зустрічі. Так, вони дякували, але ми розуміли, наскільки це було важливо для них в той період. Ну і напевно, що десь грамота від командувача нашими Збройними силами для мене особисто, я отримала цю грамоту, вона також є дуже важливою. Це, напевно, грамота, яка є, ну, я рахую, одною з найважливіших в моєму житті. Так? Вимпел також підписаний паном Залужним, це також дуже значимо. Подяка для нашого підприємства. От такі десь моменти. І, знаєте, це треба йти вперед. От сесія обласної ради зовсім недавно відбулася. Перед сесією до нас поступило прохання від центру комплектації нашого Івано-Франківського на 4,5 мільйона допомогти. І ми твердо ініціювали, щоб тих 4,5 мільйона були направлені на ті цілі, про які нас просили. Це також підтримка, також допомога і хороший лобізм в сьогоднішній день. Тому так от десь поступово і рухаємося.
А як вам допомагає в цьому співпраця з міжнародними донорами? І чи це, скажімо так, попередні ще зв'язки ваші, чи вдалося налагодити якісь нові за цей рік?
Ну, ви знаєте, дуже цікаве запитання. Десь ще навесні ми відчули, що міжнародні донори, насправді з ними треба активніше співпрацювати. І якраз на початку червня в нас відбулася зустріч з представниками Агентства з міжнародного розвитку США USAID по підтримці тимчасово переміщених осіб. Ми десь допомогли їм зустрітися з керівництвом обласної військової адміністрації, визначили ті потреби, які сьогодні є пріоритетними.
І дуже в короткий термін, розумієте, бо завжди міжнародні донори, вони трошки працюють так в часовому вимірі довго. А тут буквально в місячний термін ми отримали майже на 10 мільйонів, ну, холодильники, пральні машини, побутову всю техніку, яка потрібна переміщеним особам, ліжка, матраси, постіль і так далі. І ми десь гарно так офіційно передали 6 громадам: Рогатинській, бо я так по Бурштинській, Дубівецькій, Галицькій, Тисменецькій і Калуській громаді. Тобто це була дуже суттєва допомога. Але поряд з тим, ну, давайте ми візьмемо, йде війна, так? Ми розуміємо, що наша армія – це є наш фронт, і ми повинні якнайбільше їм допомагати. Але є ще другий фронт, є фронт економічний. І без нього також швидкої перемоги не буде. Тому я рахую, що на якомусь етапі я зрозуміла, що одним з основних завдань, яке я ставлю перед собою, це от допомагати розвиватися і рухатися економіці. В нас десь був створений такий молодіжний проектний офіс. Одна я в цьому офісі десь такої вікової категорії, а решта всі молоді креативні люди, які якраз почали напрацьовувати проекти для того, щоб допомогти розвиватися бізнесу, економіці. І в минулому році, ну, насправді ми зреалізували дуже амбітний проект «Розвиток бізнес-середовища, бізнес-сектору в Україні». Це насправді дуже був амбітний проект. Бенефіціаром цього проекту була Івано-Франківська торгово-промислова палата. Ну і це був за підтримки Агентства з міжнародного розвитку США USAID якраз. В чому, от я дуже коротко, в чому полягало це? До нас з 8 прифронтових територій, це Одеса, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Полтава, Чернігів, Житомир, приїжджав бізнес по 8 напрямках. Ми брали сільське господарство, крафтові виробництва, переробка, туризм і готельний бізнес, лісова напрямок деревообробки, IT-технології, легка промисловість. От, і великі підприємства. Це конкретно, кожному напрямку був тур присвячений, приїжджав бізнес. Ми відвідували успішні наші підприємства. За цей період якраз зав'язувалися хороші ділові зв'язки. Дехто з наших гостей приймав рішення про релокацію в нашу область, тому що ми зустрічалися із керівництвом громад, тобто давали посил, що тут їх чекають, тут є можливість зупинитися. Багато напрацьовано і логістичних зв'язків поставці сировини чи реалізації продукції. Навіть деякі наші підприємства допомагали, бо були порушені, вийти на експорт з продукцією. Тобто десь отакий зав'язався тандем. І Якраз в середині грудня підсумок цього проекту був надзвичайно важливий. Це був проведений, ну, я рахую, що це вперше в нас на Прикарпатті великий економічний форум. Дуже тішуся, що до нього долучилися заступниці міністра, це заступниця міністра економіки, до речі, наша землячка Тетяна Бережна, також заступниця міністра інфраструктури і регіонального розвитку пані Олександра, фамілію забула. От, був голова Тернопільської нашої адміністрації військової, багато керівник агентства туристичного держави. Тобто дуже багато людей топових, зібрався бізнес. Це було більше 250 чоловік. 80 чоловік – це був бізнес з наших 8 прифронтових територій, і решта наш бізнес, і чиновники, тобто керівники територіальних управлінь. Були проведені дуже класні панелі, де висвітлювалися ті питання, які дуже турбували бізнес цей. Ну, я рахую, що він вдався, тому що я бачила, яка зацікавленість була в учасників цього форуму. Вони вибирали, в яку панелі взяти участь, переходили від одного до другого, тому що питання, які розглядалися, насправді були пріоритетними. І після цього, ну, нас зараз ми працюємо над продовженням цього проєкту з виходом на міжнародний рівень, допомогти бізнесу і експортному потенціалі. Я думаю, що дасть Бог і нам це вдасться. Це отакий один з таких напрямків. І другий, напевно, те, що ми дуже багато говоримо, це тільки початок. Я не знаю, чи навіть вартує анонсувати, але все-таки скажу, бо мене це завжди болить. І мені так хочеться, щоб ми якось зрушили той камінь з місця. Це наш духовний Галич. Зовсім недавно, ми десь півтора року назад написали проект якраз духовний і подали його на транскордонний, щоб його реалізувати в транскордонному проєкті. Поряд з тим, на той період це не розглядалося. І ось сьогодні, якраз десь не сьогодні, а кілька днів назад, греко-католицька громада в Румунії, Мармуреші, якраз має історичний центр, який датований дуже-дуже давньо, і шукала партнера в нас. І згадали про той проєкт, який був нами написаний, і зразу зв'язалися з нами. Ми десь попробували якраз в п'ятницю минулу зорганізувати таку нараду в нашій єпархії за представництва і керівництва єпархії, і нашого цього парку національного керівництва Галича. Тобто обговорили це питання і зараз пробуємо рухатися. Тобто це може бути великий, це на кілька років цей проект розрахований, і це може бути великий фінансовий ресурс, який зможе зрушити з місця те, що ми говорили. Напевно, що до 1125-річчя Галича це було би взагалі знаменною подією.
Дай Боже, би воно зрушилося, би воно почалося, бо це все ще висить в повітрі, воно тільки формується і форматується. Але ну, щиро молюся, щоб воно мало продовження і щоб воно було зреалізоване.
Ну, теж дуже хочеться і будемо за це вболівати. А ви дуже гарно сказали про те, що економічний фронт один з тих важливих. З якими проблемами найчастіше стикається бізнес зараз? І чи це такі загальноукраїнські проблеми, чи є і наші локальні, які ми тут можемо вирішити?
Звичайно, ми не можемо порівняти бізнес з прифронтових територій і бізнес з наших територій. Ви знаєте, от перша наша тур був присвячений сільському господарству. І до нас приїхали з Чернігова підприємці, в яких 10 тисяч гектарів землі, це дуже великі, в яких були ферми. І коли вони показували на відео, як їхня худоба бігає по полю, частина вже пала, ви розумієте, якого рівня це проблема? В нас, звичайно, такі проблеми меншого характеру. Це в першу чергу в великих підприємствах, ну і в малих також, були порушені логістичні зв'язки. Тобто ми мали через порти, поставлялася сировина, і ці зв'язки були порушені. Тому частина підприємств на якомусь етапі змушена була зупинитися до налагодження. Чи, наприклад, вже реалізована продукція, яка йде на експорт, також це також було порушено, тому що різними також через порти часто ця продукція відгружалася. От це перший такий момент, який був ну, на першому етапі, потім поступово які зв'язки налагоджувалися. Без сумніву, я не хочу зачіпати питання бронювання, бо це надзвичайно складне питання, але сталість, ну, сьогодні підприємства хвилюють і те, щоб в них був сталий колектив працівників, професійний колектив, бо часто на робоче місце треба ту людину, яка 3-4 роки повинна затратити на навчання, щоб мати допуск до тої роботи, яку вона виконує. І коли такого працівника десь, ну, він вилучений на мобілізацію, його дуже важко замінити. Це також є питання, яке десь турбує на сьогоднішній день бізнес. В першу, то також стабільність наших податкових моментів. От якраз на цьому форумі ми обговорювали ці питання. Так, бізнес повинен бути твердо переконаний, як він рухається, що він повинен, яка затратна частина його на податки і як він має, бо в більшості на початках бізнес йшов в мінусових ситуаціях, але він не зупинявся і рухався вперед.
Ну і, власне, маємо справу з релокованим бізнесом і до нас на Прикарпаття. От як би ви оцінили загалом цей процес? Наскільки він очікуваний, ну, тобто результати його очікували ви на початку, коли почалася ця релокація, що будуть саме такі результати?
Ну, наприклад, от я уявляю собі, що я підприємець, так? Я вклала фінансовий ресурс, я вклала свою душу в то підприємство. Зараз йде війна, Колектив прифронтових, без сумніву, що люди багато виїхали за кордон або перемістилися в наші тилові області. Так я, як керівник, як власник бізнесу, думаю про те, як його врятувати. І один з напрямків – це, без сумніву, релокація. Тут держава дуже підставила плече. Я не надто володію ситуацією, але я знаю, що були повністю повернуті релокованому бізнесу витрати на логістику переміщення і інші якісь моменти, які напрацьовано. І тут ще я от хочу сказати, що якось дуже твердо підставили плече міжнародні донори. Наразі я ще паралельно виконую функції віце-президента Торгово-промислової палати. І от якраз в минулому році Торгово-промисловою палатою був реалізований такий проонівський проект в рамках ПРООН, дуже серйозний якраз по підтримці релокованого бізнесу. Тобто це 20 грантів по 5 тисяч доларів, які якраз допомогли бізнесу, який сьогодні вже, який переміщався або вже був релокований безпосередньо, стати на ноги. Десь цей. Це також суттєва підтримка, особливо для дрібного і середнього бізнесу. Для них це кошти значимі. Десь в такому. Ми дуже багато от в процесі наших турів зустрічалися з релокованим бізнесом. Ну, я хочу відмітити, що насправді наші громади, обласна адміністрація багато працювали в цьому напрямку, щоб допомогти релокованому бізнесу твердо стояти на ногах і допомогти. От ми були на Косівщині, там з Херсона релокувалося підприємство, яке виробляє з натуральної вовни килими. От, і ці килими йдуть 100% на експорт. Так? В чому була проблематика? Вони з 10 своїми працівниками релокувалися, їм треба було набрати ще. Ну, насправді дуже складно було. Ну, я відчувала, що в них є проблематика в цьому напрямку. Така сама проблематика є з легкою промисловістю. Тобто дуже велика кількість бізнесу, який релокувався, має якраз напрямок легкої промисловості. І от швеї фактично дуже тяжко знайти. Тому я рахую, що якраз зараз наші ліцеї, ну, наші, які навчають робітничих професій, в першу чергу повинні в цьому році, я думаю, що вже і звернути на цей напрямок особливу увагу для того, щоб дати можливість працівникам навчитися і отримувати за це достойну зарплату.
І після нашої перемоги, напевно, буде така дилема, тому що ті регіони, які прийняли цей бізнес, вони будуть зацікавлені в тому, щоб він залишився, а ті, звідки вони поїхали, будуть робити все можливе, щоб повернувся. От як ви бачите розв'язання цієї проблеми? Тому що з того досвіду, що я спілкувалася з різними підприємцями, багато хто каже, можливо, ми будемо якусь філію залишати тут на Прикарпатті, а основний центральний офіс десь там, де було.
Так. Так, звичайно. Знаєте, якщо вже, наприклад, підприємство стало на свої своя, тобто воно вже десь чуть-чуть міцніше, то без сумніву, що якщо буде така можливість, щоб і там, і там відновити на старому місці і паралельно, щоб працювало на новому, то це один з найкращих показників. І я таки ще раз хочу вернутися, ми з вами перед початком десь розмовляли, що, знаєте, от в нас в області ну, завдання в тому, щоб релокований бізнес, який приїжджає, щоб надати йому преференції, щоб він себе відчував комфортно, і ми запрошуємо релокований бізнес. А коли ми, наприклад, спілкувалися під час форуму, бо до нас в нас були присутні на зв'язку заступники, перші заступники з 8 прифронтових областей, якраз зі Львова був заступник такий очно. От, і з керівником чи заступником з Чернігова ми спілкувалися. І він каже, от ви говорите дуже багато, бо це якраз і податкова служба брала в цьому панелі участь, багато говорите про релокований бізнес. А мене, каже, болить серце, бо ми думаємо, ви хочете, як би він прийшов до нас, а ми думаємо, як би він від нас не йшов з прифронтової території, тому що без бізнесу область не має майбутнього. Ну, от такі, от, наприклад, важелі такого, і вони поки що існують.
Ну, тут же треба, напевно, державну політику якісь такі, щоб регулювати це все.
Так, звичайно.
Пані Марія, <laughs> ви багато років займалися сільським господарством, опікувалися цим напрямком. Я мушу запитати, я розумію, що зараз ви трішки від цього відійшли, але все ж таки сільське господарство – це теж бізнес. Починається в нас вже така активна весняна кампанія. Ми пам'ятаємо, які труднощі були минулого року, труднощі з пальним, труднощі з мінеральними добривами. Наскільки цього року можуть бути схожі виклики, чи, можливо, вони будуть ще важчі?
Ну, насправді аграрний бізнес в минулому році був в дуже складній ситуації, надзвичайно складній. В першу чергу ми розуміємо, що наша Україна і аграрний бізнес – це орієнтований експорт сировини. Так? Вся логістика відправки сировини на експорт, вона була порушена, порти були закриті. Так? І на елеваторах до цього часу ще є величезна кількість, при тому, що вже зерновий коридор є, але ми розуміємо, що він працює не в тих обсягах, яким би хотілося нашим аграріям, і значна частина зерна є ще на елеваторах. А що це таке? Це відсутність обігових коштів. Тобто зерно продане, є гроші, закупляється, рухається далі. Але поряд з тим, знаєте, я десь цікавилася, як ми в області засіялися, як пройшла посів озимих. Він пройшов на рівні минулого року. Тобто, ну, там майже складова. Тобто винайшли той фінансовий ресурс наші аграрники і засіялися, ну, а це дуже добре. І бачимо, що озимі сьогодні в доволі хорошому стані. Зараз ми напередодні весняної посівної. Так, є проблематика з дорогими мінеральними добривами. Ми розуміємо, що вони надзвичайно дорогі. Так, є проблематика з дорогим пальним, так, є проблематика з низькою ціною на сільськогосподарську продукцію. Але я рахую, що це, ну, це тимчасово. Дай Боже стійкості нашому аграрному бізнесу ці речі перейти, і після перемоги все стане на свої місця. А ми взагалі допомагаємо їм зараз вийти на ринки. От якраз в торгово-промисловій палаті у нас зараз напряму йде співпраця з торговою промисловою палатою Бельгії. І ми якраз аграрний бізнес в самому першому звели з підприємцями бельгійськими, і вони зацікавлені в експорті, нашому експорті. Зараз вже напряму працюють в цьому напрямку.
А вони зацікавлені в експорті зерна чи чогось іншого є?
Не тільки, там може бути і продукція переробки, тобто це різноплановий, дивиться, ми розглядаємо варіант.
От якраз мені цікаво, наскільки це може бути стимулом для того, щоб ми не експортували лише зерно, а умовно, скажімо так, макаронні вироби, так, які більше приносять більший прибуток.
Дивіться, наш аграрний бізнес, до речі, над цим дуже активно працює. От візьмемо, наприклад, навіть приватне підприємство Вільхівці в Городенківському районі. Так? Це, ну, будемо говорити, підприємець, який сам себе зробив. Тобто на 3000 гектарів він побудував величезний елеватор майже на 140 тисяч тонн. І паралельно от його ще до війни великою задумкою побудувати було млин. Тобто він хотів млин і переробку. Ну, війна відтермінувала ці моменти, але це, ну, поглиблена переробка, ми розуміємо, я переконана, що як війна закінчиться, то цей проект також буде зреалізований. І також таких багато прикладів, коли йде, навіть невеликі підприємці беруться за такими речами. Ви подивіться, скільки в нас сироварень зараз нових повідкривалося, правда? Крафтові, такі маленькі крафтові сироварні, ну, це дуже, дуже сильно і має майбутнє. Тим більше, що сьогодні ми маємо і, наприклад, коров'яча бринза гуцульська, це вже наша географічна назва, розумієте, під цим брендом можна продавати дуже серйозні речі і отримувати за це добрі дивіденди.
Пані Марія, я дякую вам за цей оптимізм, який ви принесли в нашу студію. Загалом, якщо підсумувати нашу розмову, то ви зараз бачите більше викликів для підприємців Прикарпаття і України чи більше перспектив, от якщо так узагальнити?
Ну, дивіться, під лежачий камінь вода не тече. Кожен сам обирає свій шлях. Зупинятися ніхто не, ну, ви подивіться, підприємства працюють, не всі так, якби цей, але треба рухатися, треба боротися з викликами. Виклики є, без сумніву, їх треба долати. Інакшого на нині інакшого шляху немає.
Навіть попри ці енергетичні, пригадаємо, які були проблеми, вдалося їх подолати.
Навіть, ви бачите, зиму пережили, вже настала весна.
Так.
Весною вже буде це, і ми повинні, от навіть зараз так зима прожита, ми повинні задуматися над тими проблематикою, якою ми прийшли. І, напевно, підприємці повинні задуматися, тобто вони повинні мати альтернативні джерела енергетики, якщо це можливо, звичайно, у межах їхніх підприємств.
Ну так, є час, щоб на це подумати.
Так.
Дуже дякуємо за розмову. Марія Савка, депутатка Івано-Франківської обласної ради, була нашою гостею.
Дякую всім глядачам, які дивилися «Галичину». Залишайтеся і далі з нами, адже попереду ще багато цікавих розмов і цікавих гостей.